Буду пекти меренговий рулет. Пекти його буду в перший раз. Вам теж зніму. Я надіюся на те, що він у мене вийде. Якщо чесно, дуже хочу його їсти. Дуже він мені часто в інстаграмі в ленті попадається, на вид такий сочний, смачний, що дуже я ся вже на нього налакомила. Так що перед тим, як його з'їсти, треба його спекти. Ну. В принципі, вдома у мене є ще робота. Хочу квітку пересадити, хочу там поприбирати, порохи повитирати. Но раз треба спекти бісквіт, того що доки є світло. Так що і вам показую, як буду його робити. В першу чергу виливаю в міксер, у чашу міксера білки. І спочатку їх самих буду збивати трішки, щоб зверху з'явився шумок. Потім до білків поступово даю цукор. Тут у мене, бачите, вже білки білого кольору, вони вже не ріденькі. Цукор я вже весь додала. Потім дала трішки лимонної кислоти, бо в мене соку лимона вдома не виявилося. Бачите, пів кавової ложечки. <clears throat> І ще давала 1 чайну ложку ванільного цукру, то можна давати, а можна і ні. І дрібку солі. Воно тут збивається, збивається, вже добре збиті, коли білки, коли вже бачите, що видно такі шляхи за вінчиком, тоді починаю додавати цукрову пудру. Вже як всю цукрову пудру я додала, тоді ще трішки зіб'ю. Вже бачите, і стінки такі видно, не зупинила, не показала, але в кінці буде видно, коли добре збито. В добре збиті вже білки я збавила обороти і додала крохмал. І тепер підніму і покажу вам, який кльовик у білків. Бачите, який блискучий, такий устойчивий. Як би я вінчиком не крутила, не вертіла, ті білки не зміщуються ні в яку сторону. Такий плотна така маса, дуже добре збита, то для білків якраз дуже добре. І тепер викладу на противень. Великого пергаментного паперу у мене вдома не виявилось, тож склала з двох таких повужчих, поставила два. Розрівняю і буду ставити випікати. Печеться дуже швиденько, 30-35 хвилин.
<clears throat> Меренговий бісквітик у мене спікся, але що я зробила недобре? Недобре зробила то, що я, як звичайно, для рулетів бісквіт треба гарячим закручувати. А цей, мабуть, не треба було, бо я його скрутила і він так доста осів. Ну, не знаю, може він і так осів би. Ну, коротше, тут він у мене стине. А доки він вистине, я приготую крем. Для крему тут в мене вершки 36% у мене вдома були отакі. Одно маскарпоне використала маленьке, 250 грамове, всю сюди висипала. Десь 30 грам цукрової пудри, один ванільний цукор, одну упаковочку. І все, буду збивати, потім покуштую. Подивлюся, якщо мені ще треба буде цукру, то добавлю пудри. І наріжу ягідки, вони у мене вже помиті.
Hit you with that text signed XO. My ace boom boom, no flex, no. I won't gas you up like petrol.
Зараз їх буду отут вони нарізати.
Just trying to take you way up with a jet flow. But you didn't notice that.
І залишила ще дві ягідки, щоб було поставити
Keep clocking all my hours, I told you that. Work now, play later. But you keep going off on me. Keep texting like it's all on me.
наверх.
Yeah, you're all in my head like you're my forever, not for right now.
І такі, бачите, досить достиглі. Ми куштували, вони смачні, хоча й зима на дворі.
My day one, you hold me down. Heart cold like the wintertime. Fight for your love, can't slow me down.
Поріжу їх всерединку.
Don't go far. I take me and you over living large.
І починаю збивати крем.
Know I'll be there wherever you are.
Можна відразу, я почала не з малих оборотів для крему, не так, як для білків, що починати треба з маленьких оборотів. Відразу з середніх і до великого добре збила, і він чекає своєї черги. Тепер черга до ягід. Вони в мене вже були помиті, від них я відрізала хвостики і поріжу на невеликі кусочки, щоб, якщо великі кусочки, боюся, що буде рвати мені того рулету, коли я його буду нарізати. Ну, а так на маленькі кусочки, щоб добре різалися потім уже сам рулет. Так. І буду вже змащувати. Сам бісквіт в мене вже підстив до тих пір, за той час, поки я нарізала і збивала. Бачите, прямо зверху. Хоча правильно, я вже потім згадала, що у рулета цього воно ж видно його верхню частину, як він припікається. Треба ж його було зняти з паперу, того пергаментного, перевернути і так закручувати. Ну нічого, як на перший раз <laughs> нормально, я думаю, а на другий раз вже точно буду знати.
Маю такі дві квітки, вони одинакові, точну назву їхню не скажу. В нас між собою люди називають грошове чи якесь там дерево. Ну, воно має точно іншу назву, якусь правильну. <laughs> Так, йому досить подобається тут. Бачите, нові пагони вибиває, що одне, що друге. Но перед зимою я купила їм горщики. Получається, оця квітка в мене була. Оця, бачите, вона не посаджена в цей горщик. Вона лише <laughs> в нього поставлена. Оце серединка посаджена із цього білого горщика. Я її просто вибрала і поставила в більший. А та в мене в меншому посаджена теж. Бачите? І просто поставлена сюди. Ну, і тепер мені, я на зиму вже не пересаджувала, а щось на вулиці така гарна погода, мені весною запахло. Думаю, пересаджу оці квіточки свої. Ну, на вулицю не йду пересаджувати, бо їх треба тоді носити, заносити. Не буду я виносити, заносити. Я тут просто по плиці їх попересувала, сюди собі присунула, взяла такий торф, якийсь субстрат, який був у магазині тут в ближчому до нас. І, мабуть, я їх пересаджу <laughs> в кімнаті. Так, спочатку відріжу сухі листочки, розпакую собі той торф. Так, якби відкрила мішечок, щоб зручно було брати. І бачите, я вибрала цю серединку, а там всередині в мене, о, показую вам, що не були проколоті дирочки для відходу води. Я їх вже проколола, потім і вже після того саджаю. Тут я пересипала дренаж, який був у мене в попередньому горщику. Дренаж, думаю, пересиплю. <laughs> Той горщик, в котрий пересаджую, такий великий, так багато мені в нього треба глини, та думаю, пересиплю ще й дренаж у нього. Так, щось порозсипала трішечки такий, відразу віником підмету, щоб не розносити, я тапулями, щоб не порозносила. Ну і так позапіхаю там торфу в крайчики, щоб добре було від поливу, щоб занадто не осіла, щоб не був потім пустий. І, в принципі, перший готовий. Зараз візьмуся і за другий. В кінці вже їх полью, коли вже повністю пересаджу обидва, щоб не возитися тепер, не бігати за водою, бо я хотіла б їх полити добривом. Розведу добриво і так їх полью.
І беру тепер другий. Буду його також виймати, подивлюся, як там. Ну, цей вже має бути проколотий для відходу води, бо в ньому ж була попередня квітка. Так, і пересаджую, <laughs> бачите, як витягую. Я їх не поливала спеціально, а тиждень, мабуть, не поливала зовсім, щоб добре скріпилися оці їхні корінчики, щоб не було багато вологи, щоб я могла легко їх вибрати з того горщика. І так, бачите, воно цілком йде. До речі, якщо знаєте назву квітки, точну назву правильну, не так, як я, <laughs> яке воно там грошове дерево, то можете мені написати, <laughs> хоч буду знати, які в мене квіти. А то навіть і не знаю. Хоча можна було б подивитися в гуглі, але я щось <laughs> і не дивилася. Пересадила вже іншу, тепер за собою поприбираю. В тот менший, може бути, що ще також щось посаджу. Ну, <laughs> тепер ще не придумала. Ну і поливаю обидві квітки спочатку водичкою з добривом, котре я розвела у водичці концентрат, і тепер уже просто водичкою. Так, ну що, квіточки я пересадила, так вони тепер в мене виглядають. В принципі, так як і було, просто було фальшом, обманка, всередині був менший горщик, просто поставлений у великому, а тепер вже я їх пересадила. Ну. І що ще хочу? Так, я їх полила вже добривом, на добриво налила ще простої водички, то якраз буде їм добре після пересадки мінеральні добрива. І думаю, покладу оцю меншу. Вона була в Танюшки в кімнаті там. Там Танюшка часто держить штори закриті, там досить темно. Бачите, вона якась така світла дуже, їй не вистачає сонця, я думаю. Ця досить гарна, така зелена. Оцю поставлю сюди на вікно. Потримаю, може, її там хоча б місяць. Най вона насититься сонечком. Ну що, в принципі, хіба може ще на відео повтираю підвіконник і поставлю туди квіточки.
А, ще вам що покажу. Зараз я ще буду їсти. Буду меренговий рулет їсти. Покажу вам, який він в розрізі. Трішки в мене він не получився. Не получилося лише те, що я не додумалася, що треба його зняти із пергамента відразу, як вибрала з духовки. А він у мене на ньому остивав. А він як остив, та прилип до нього, як, ну, він же щось, цукру там багато, прилип. А я як закручувала, то крайчики були відібрані, а вже серединка була прилипша. Так що такий всередині був трішки порваний, я там його зішкрібала і ножиком, і всяко, якби його там закрутити, но на смак то не повлияє точно. А я вже там з пергамента трішки собі зішкребла і покуштувала, ну дуже смачно, так дуже смачно, що я вже чекаю, коли вже його буду їсти. Так що зараз буду різати і покажу вам. Рулетик я зробила. Добре, що почала з рулету, тому що світло вимкнули. Я сижу біля вікна, <laughs> щоб вам не було видно. І <laughs> буду куштувати рулет. Хочу показати, як дуже ніжно вилочка проходить. Я, в принципі, не знаю, але я його в перший раз готую. Я так і уявляла собі, що він має бути такий, знаєте, як по-руськи кажу, ніжнятина, невероятина. Я не знаю, майже я вас дуже налакомлю, но я, в принципі, обожаю безе, обожнюю. Маленькі ці павлушечки, я їх обожнюю. А про цей рулет мрію його зробити вже дуже давно. Та ще й з ягодами. Зима, а ягоди. Ну, полуниця. Та ще й запашна, ще й смачна. Коротше, Усім рекомендую. <laughs> Зробити таке, чесно, дуже легко. Ну що, я буду відео закінчувати. Не буду вам тут плямкати. <laughs> Буду відео закінчувати. О, квіточку покажу, як воно тут. Мабуть, не зіб'ється мені відео. Бачите, тут у віконечко її поставила. Хай насищається сонечком. А я буду закінчувати. Світла нема. Ну, добре, що в мене плита, конфорка, ну ця плита варочна поверхня. Дуже хочу електричну, і світло тому мені не помеха, що вимикають світло. Прийде час, поміняю, бо я на решітки ті не можу їх вимивати. Вони як з часом забруднилися, і відмити я їх уже не можу. І ці крутяльця, чим крутити, додати, віднімати газу, теж попалася мені, значить, така, ну, з поганого, що поламалися швидко. Я без цих круглих, а так лише той тонесенький стержень маю. Ну, важко мені так. Тож хочу електричну. Але зараз у мене газова, і то дуже добре, бо коли нема світла, я можу спокійно варити, їсти. Ну, щось зробити там можу точно. Так що я йду, буду ще варити їсти. Раз доїм свій рулетик. Дуже смачний. І все. Вам всім гарного дня чи вечора, коли вже будете дивитися. Я дуже рада, що ви мене дивитесь. Мені приємно знімати відео, а ще приємніше отримувати зворотній якесь спілкування, ваші повідомлення, що ви мені пишете, чи підтримка, чи щось підсказати, може, хочете. Мені дуже приємно від того, чесно кажу. Якщо побачу, що мені прийшло там якийсь коментар, я вже відразу його читаю, вже відразу відповідаю. Дуже приємно, дуже мотивує. Так що не скупіться на <laughs> коментарі, на лайки теж. Рада була побути сьогодні з вами. Може, вам цікаво, як я сьогодні проводила свій час, коли було світло. Тож подивіться. Чекаю в наступних відео.